Це виглядає із бригадою «Рубіж»? Володимир Назаренко долучається, це заступник командира 4-го батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади «Рубіж» Нацгвардії. Пане майоре, вітаю вас.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Ой, не дякуйте, бо ви зламаєте ефір, ви ж традиційно знаєте. Я не можу, коли нам військові дякують, вже ж нітишся настільки, що не знаєш, що робити. Добре, що з'являється QR-код, і тут чітко зрозуміло. Для «Рубежу», ну, розумієте, підрозділу Нацгвардії, потрібні дрони. Розумієте, для чого? Якщо не розумієте, то все дуже просто. Потрібно 900 тисяч гривень на дрони, які будуть нищити ворога. У нас з вами є бонус плюс. Якщо ми цієї суботи прокинулись, добре спали, погано спали, снідали, обідали, взагалі неважливо. Вирішили залишитися в піжамі, читаємо книжку, чи вже встигли вибігти і купити щось в магазині. Це крутий привід для того, щоб задонатити на дрони. Що за дрони мають бути, Володимире?
Надзвичайно приємно і надзвичайно дякую вам за те, що анонсуєте збір нашої бригади і закликаєте українців донатити. Це є важливо, підтримувати сили оборони на четвертому році війни, незважаючи на втому, повірте, особливо військові, які там з 14-го року або з 22-го воюють і ще більше втомлюються. Тому важливо, щоб українці далі продовжували підтримувати і кожен вільний, навіть я не можу це сказати навіть гривня, а кожен вільний ресурс направляли на виживання України, української нації і українського народу. Зараз це бригадний збір на наземні роботизовані комплекси, наземні дрони, які виконують логістику, доставку, постачання тих самих боєприпасів, засобів, пального, обладнання, і також це дрони, які евакуйовують в тому числі поранених. Наземні дрони різних тактичних характеристик, вони нам надзвичайно потрібні для того, щоб все ж таки при здійсненні переміщення логістики менше ризикували мої побратими, особливо мої побратими піхотинці, які найбільші герої, на плечах яких тримається в принципі зона фронту, тобто вже не можна навіть казати, що це лінія фронту, це зона активних ведення активних бойових дій, адже ми розуміємо, що і дрони Сил оборони, і, на жаль, ворог вчиться на своїх помилках, ворог адаптується. Сучасна війна – це змагання технологій, тобто ворожі дрони теж постійно висять в небі, розвідники, крила, ударні якісь там блискавки, FPV-дрони, ну тобто номенклатури дуже багато різного роду того, що літає в повітрі, постійно чути гул пропелерів в небі. І саме в цих умовах, чим менше наш побратим, справжній герой, український солдат, український піхотинець або український військовий пересувається, ну, тим менше він помітний, саме тому краще, щоб ризикували наземні дрони. Тому ваш донат – це те, що допомагає здійснювати ті необхідні заходи з найменшим ризиком для українців. Для нас життя українського солдата – це є найвища цінність.
Знаєте, слідкую за тим, як крапають донати 12 гривень. Особливо моя подяка тій людині, яка перекинула 12 гривень, бо ми прекрасно розуміємо, наскільки важливі для сімейного бюджету могли бути ці гроші, але наскільки важливі вони для Володимира і тих, хто поруч. А поруч це, ну, 4 кілометри до епіцентру пекла у вас чи 6? Скільки там на Покровському напрямку, там, де ви стоїте, до найгарячішої точки? Чи це безпосередньо там, де ви і стоїте?
То, ну, доволі складно сказати, що саме найгарячіша точка. Якщо говорити про персональне моє географічне розташування, там, ну, скажімо так, не можу розголошувати, але це теж можемо навіть в ефірі почути якісь там, ну, постріли, сподіваюся, їх не буде, або вибухи. Загалом наша бригада теж не може, ну, розголошувати конкретну ділянку фронту, але, ну, знову ж таки, з міркувань безпеки, але це один з найбільш гарячих ділянок загалом і Сходу, і Покровського напрямку. Мої ну і не тільки наша бригада, це там інші підрозділи, і найкращі леви, найкращі бійці, тисячі і тисячі найкращих солдатів, чоловіків зараз тут роблять все можливе для того, щоб не давати ворогу жодного шансу просуватися.
Ви напередодні розповідали нам якось, що вам аж часом шокує вас часом тактика росіян, коли вони використовують одноразових окупантів, одноразові окупантоштуки для того, щоб таки штурмувати. Як довго їх вистачить саме на ці ні шагу назадові методи? Чи можете ви розраховувати на те, що все ж таки цей ресурс колись та й вичерпається? Чи вони йдуть нескінченним потоком і кінця краю їм не видно, що каже розвідка?
Я сподіваюся, що рано чи пізно ця, скажімо так, країна-терорист, країна-окупант закінчиться. Ці 140 мільйонів терористів, перепрошую, 139 мільйонів терористів, вже мільйонні втрати окупантів за більше ніж 3 роки війни. На жаль, ці втрати ще поки що їх не зупиняють. Щодня тисячу, 1500, 2000 знищених, вбитих або знешкоджених окупантів. Причому це цифри не просто взяти там з якоїсь аналітики, а це підтверджені втрати. Тобто зараз в більшості випадків втрати окупантів, вони помічені на дронах, помічені іншими засобами. Тобто це все є підтверджені втрати окупантів. На жаль, ці втрати їх не зупиняють, але я сподіваюся, рано чи пізно вони закінчаться. Дійсно, ту тактику, в принципі, та під час будь-якої війни Радянська імперія, Московська імперія використовувала, ну, той метод завалити кількістю штрафбатів, кількістю одноразових солдатів, кількістю низькоякісних там танків, бронемашин, кількістю артилерійських снарядів, артилерійських гармат. Зараз, от, власне, там з 23-24 року кожен раз все більше і більше використовується керованих, некерованих авіабомб, авіабоєприпасів. Також, знову ж таки, ворог постійно засипає FPV-дронами, ланцетами, ударними БПЛА, якимось блискавками прифронтову і фронтову зону, де, ну, от фактично 5, 10, 15 кілометрів. Є новини про те, що ворог там якимось дронами, які переносять FPV-дрони, доносять там і на 30 кілометрів, там от, власне, засобів масової інформації, траса там Ізюм-Слов'янськ, чи там іще якась, так чи інакше ворог це все помічає.
Більше того, вся Україна, вся територія України, та й як останні новини показали, що не тільки територія України є під небезпекою. Шахеди – це ті самі БПЛА, які так само можуть керуватися, можуть наводитися чи по якимось координатам, чи по керованому зв'язку. Ну, тобто, власне, засоби у ворога на четвертому році війни, на жаль, адаптуються, на жаль, він вдосконалюється, але я сподіваюся, і те, що мені відомо, все ж таки, то сили оборони на крок, на два попереду в плані технологій, ніж окупанти. І більше того, на нашій стороні правда, на нашій стороні воля, на нашій стороні честь і злагодженість. Тому сили оборони все ж таки в більшості випадків дають відсіч окупантам на всі спроби окупантів просуватися. Тобто будь-яка знищена штурмова група – це невдала спроба штурму, невдала спроба ворога просуватися. Таких невдалих спроб ворога надзвичайно, надзвичайно багато.
Ну і ще на вашій стороні люди, які підтримують свою армію. Панове, дякую, що долучаєтеся. Під 50 тисяч гривень вже на рахунку, які ми зібрали протягом цієї бесіди. Не привід це зупинятися, бо потрібно 900 тисяч гривень. Самі бачите, як рухається отой збір безпосередньо. Коли синім буде замальовано все, це означає, що ми впоралися і зібрали. Володимире, а направду, якщо ми говоримо про кількість співвідношення артилерія, дрони і реби, що безпосередньо у вас?
Доволі складно поміряти, особливо що стосується дронів, тому що, ну, повторюсь, небо постійно жужить, доволі складно розуміти, який засіб, який БПЛА, чи це БПЛА супротивника розвідника, чи розвідник, чи це ударний, чи це FPV-дрон. Знову ж таки, тут важливо навіть не так, як кількість, як якість. От в порівнянні, наприклад, з артилерією, ворога завжди була більша кількість і гармат, і боєприпасів, і вони до сих пір можуть собі дозволити вести не прицільний вогонь під коригування, а вести турбуючий вогонь. Тобто десь кудись запускати там і навіть не один чи два боєприпаси, снаряди чи міни, а запускати там 10, 15, 20, 30, тобто вести бомбардування не тільки з авіаційних засобів, з літаків, а вести бомбардування тими самими і градами, і ураганами, і артилерією. Тому, на жаль, дійсно, ворога перевага в ресурсах. Ну, тобто це зрозуміло, адже це набагато більша країна, набагато більш ресурсніша. Вони намагаються перевагу в ресурсах, в кількості, в живій силі використати собі як перевагу на фронті, перевагу, ну, реалізувати цей потенціал, але у них цього не вдається. Не вдається, адже навіть попри їхні там гучні заголовки, гучні заяви, гучні ставки, як вони на літню кампанію або на весняну кампанію ставили собі мету, там ледве там не виграти війну, не виграли. Більше того, в багатьох місцях зганьбилися, в багатьох місцях понесли втрати, в багатьох місцях окупанти Деякі підрозділи окупантів суттєво втратили свою боєздатність. Вони зараз проводять, ну, те, що, скажімо так, засобів масової інформації так чи інакше проводять додаткові накопичення резервів. Це означає, що попередні резерви, про які було заявлено з весни, вони вичерпані. Знову ж таки, ну, це не привід недооцінювати ворога, не привід розслаблятися. Це означає про те, що вони, на жаль, мають іще ресурси мобілізовувати і мобілізовувати, знаходити оцих от найманців, зеків, злочинців, підкупати, якось вибирати з якоїсь глибинки або залучати, скажімо так, злочинців, вбивць з інших диктаторських країн або режимів, для того, щоб постійно так от кидати дрібними піхотними групами, малими групами, пробувати просуватися і просуватися. Але, ну, я сподіваюся, їм це не допоможе.
Насправді слідкую за збором і частіше там по 100 гривень кидають, далі 40. І це найважливіше, що може бути тоді, коли ми докладаємося всі до того, щоб нашим було легше нас боронити. Володимире, одне коротке запитання. Які три слова ви і ваші там на фронті говорите найчастіше?
Найчастіше це все ж таки перемовини бойові, я не хотів би їх озвучувати в плані безпеки, але, ну, загалом найбільші емоції, які це влучні постріли, це влучання наших ударних дронів, це знищення, знешкодження окупанти. Чому? Тому що це означає, що якась штурмова група, якийсь окупант не дійшов до моїх побратимів-піхотинців і не штурмує, не пробує просуватись.
Дякую.
Ми розуміємо, що найбільшим пріоритетом є захистити кожного українця і працювати як один злагоджений, єдиний організм, плече до плеча, стрій до строю.
Чекаємо всіх вдома. Дуже.
Дякую.
Володимир Назаренко, заступник командира 4-го батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж» був із нами.